Привіт, слава Ісусу Христу! Мене звати Станіслав. Одразу перейду до суті. Майстер-класи літургійного співу Хмельницький – це бомба. Що я досвідчив на цих майстер-класах, це те, що через спів на кожній цій репетиції ми могли досвідчувати, як Святий Дух діє через кожну пісню, які слова в ній є і як можна їх проспівати, аби запалити і надихнути цим інших людей. І, власне кажучи, коли ми вже співали у костелі, свідчення і те, чим ділились інші люди, запалювало нас, бо ми розуміли, що ми запалили їх, що вони настільки отримали ось це Божу благодать через цей спів, що вони були нам вдячні. І якщо ви наступного разу почуєте, що вас кличуть <laughs> на ці реколекції, не вагайтесь, не бійтесь, ідіть. Спробуйте, вам сподобається.
Дуже мені сподобалося, дуже рада була сюди повернутися. Маю багато вражень, вивчила багато нових технік роботи з голосом, буду ділитися з нашими хористами. Маю таке невелике свідчення. На другий день цієї школи дуже сильно захрипло горло і дуже сильно боліло. Я думала, що на третій день вже не виживу, буду хворіти. Але якось на адорації дуже просила Бога, щоб він дав мені пережити цей третій день повністю, щоб заспівати, щоб долучитися до хору. І сьогодні відчуваю себе дуже добре, дуже рада була з усіма співати, прославляти Бога і Богородицю. І запрошую.
Коли я тільки приїхав, то в нас була служба, і ніхто ще не знав своїх партій, нічого. І просто почали співати і чути, як люди починають підбирати голоси, і просто створюється якась така чарівна гармонія. І ти якби теж ніби в хорі не співаєш, але все одно якось ловиш чийсь голос і теж доєднуєшся до нього і відчуваєш себе частиною чогось такого великого. А пізніше вже, коли почалися майстер-класи, почалися репетиції, розминки, і ти вже вчиш свою партію, ти маєш конкретно свій напрям, по якому ти йдеш, і ти реально стаєш частиною чогось такого масштабного, гарного, прекрасного і гармонійного. І це дуже круто. І я перший раз тут, перший раз в хорі. Incredible. <laughs>
Хочеться заохотити, запросити тих, хто боїться або, можливо, вагається, але дуже любить співати і, зокрема, любить прославляти Бога своїм співом, щоб по можливості відвідували такі заходи, бо це дуже класна можливість познайомитись з людьми різного рівня музичних знань, досвіду, прокачати свої музичні такі скіли і вивчити як мінімум нові пісні, просто перебувати з Богом, молитися співом і відчути на собі це єднання прямо з небесами і з ангельськими хорами, коли ці голоси з'єднуються між собою.
Кожного разу збираються люди, які навчають нас чогось, допомагають нам молитися, відкривати Бога глибше у цій молитві і відкривати свій голос. Кожного разу це можуть бути різні люди, які будуть провадити школу, але я вам не рекомендую ігнорувати, коли вас кличуть. Варто кожного разу відгукуватися, тому що це кожного разу новий хор. І такий хор буде тільки один раз. Неважливо, скільки вас буде, чи вас прийде 20, чи як нас майже 60. Я мала досвід співати в хорі, який складався з 300 людей. Це неймовірні відчуття. Пережиття цієї молитви поряд Ісуса, поряд інших людей, на яких ти можеш покластися, яким ти можеш допомогти і які тобі можуть допомогти. Багато в чому. Відкрити себе, відкрити в собі Бога, стати ближчим до Бога, стати ближчим до інших людей. Тобто ми говоримо не лише про спів, не лише про літургію, а це все дуже важлива і глибока справа. Просто рекомендую прийти і відчути це на власній шкірі.